Всім-всім добрий день. Сьогодні у нас двадцяте березня. У нас в АТБ нові знижки. Так, що я купила? Купила я сьогодні на двісті двадцять шість гривень. Небагато купувала, бо я вчора була в Сільпо і в Варусі. Мені не потрібно було багато продуктів харчів, але кое-що купила. Так, купила бурячки. Ось тут вони в мене, вони не миті, я їх не доставала ще. Зараз буряк коштує чотирнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за кіло. Тут в мене дев'ятсот сорок шість грамів. Також я купила ще один томатик, помідор. Помідор тепличний, томати тепличні вісімдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок на дванадцять двадцять два заважив. Так, далі крабові палички. Латвія, двісті п'ятдесят грамів, Deluxe Food. Так, коштує двісті п'ятдесят грамів таких крабових паличок шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, але я купила по карточці АТБ і в мене знижка двадцять гривень. Тобто я їх купила за сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такі. За сорок п'ять гривень. Далі, далі в мене ряженка. Теж я купила по карточці АТБ чотириста п'ятдесят грамів, яготинська ряженка, чотири відсотки жирності. І коштує така ряженка по карточці двадцять дві гривні сімдесят одна копійка. Так, соєвий соус. Соєвий соус я купила ось такий класичний Хоккайдо. Так, і купила я його за сорок три гривні двадцять три копійки по карточці. Так, він по знижці йде сорок п'ять п'ятдесят, а я ще дешевше його взяла за сорок три. А буду я їсти, зробила ось такі роли і буду їх їсти. Мені потрібен, закінчився в мене соус, і буду ось обідати. Так, тут у мене, я сама роблю такі роли. Головне, щоб було, були листи норі, ну і інгредієнти, котрі вам потрібні для начинки. Так, далі у мене рибій жир. Рибячий жир. Зараз теж омега три, шістдесят капсул. Зараз він коштує сорок сім гривень шістдесят одна копійка. Так он, він взагалі шістдесят гривень коштує, але зараз на нього знижка в АТБ, а в мене ще по карточці, тому я заплатила сорок сім гривень сорок одна копійка. Губки кухонні ще купила для миття посуду. І губки коштують двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, це без знижок. І дві булочки купила по сім дев'яносто. Загальна сума у мене вийшла двісті двадцять шість гривень шістдесят сім копійок. Це вже ми за мінус двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок по карточці. У мене тільки двадцять гривень знижка тільки на крабових паличках. Все. Все, що я купила, небагато, але більш не, не потрібні були продукти. Дякую всім за перегляд. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас все буде гаразд. Саме головне – мир та мирне небо. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. До побачення.